Доброго дня, дорослі й малеча! Сьогодні мить свята настала, вас казка сьогодні давно зачекала.
Ми хочемо усіх привітати зі святом і щастя, і миру усім побажати.
У день цей чарівний і в радісний час різдвяна вистава сьогодні для вас.
Сьогодні для вас.
Сестричко, а розкажи про нашу Україну.
Є така країна, яка не зрівняється жодна з країн. Змінюються пори року, і кожна з них по-особливому красива.
Сестричко, а розкажи, яка зима на нашій батьківщині.
Зима – це білосніжна красуня, яка застеляє все своїм кришталевим килимом. А найчудовішим є календар зимових свят: Різдво, Маланки, Новий рік, Святий вечір, де юнаки й дівчата ходять по домівках і вітають з новорічними святами.
Сестричко, а до нас у гості завітають, коляду чи щедрівок заспівають?
Звичайно, завітають, Любочко. Чуєш? На вулиці якийсь шум. Ходімо глянемо, що там відбувається.
Ходімо.
Ой, дівчата, подивіться, ніч яка на дворі, в небі місяць, мов ліхтарик, і яскраві зорі.
Справді, гарно, мов у казці, так і має бути, бо свята вже на порозі, подарунки будуть.
Сподіваюсь, що Захар мою мрію знає і бурштинове намисто для мене придбає.
А я мрію про новенькі черевички червоненькі. Як Назар мій подарує, то дозволю, хай цілує.
Ой, подружечки-пустунки, можна так без подарунків залишитися у свято, бо не люблять нас пихатих.
А правда, кажуть люди, що у новорічну ніч, що задумаєш, те й буде.
Треба вірити й просити.
А чи правда, що в свята закипить в ставку вода, там русалоньки танцюють і нечисті бешкетують?
Поки місяць сяє в небі, по домівках бігти треба, й готуватися до свята, краще йдіть до нас колядувати.
Дівчата, ходіть до нас колядувати.
А й справді, дівчата, ходімо до сестриць колядувати.
Ходімо.
Ходімо.
Стій! Хто тут вночі йде? Повз нас сторонній не пройде.
Паляниця швидко кажіть, а не зможете – швидко біжіть.
Хлопці, та ну вас налякали. Ви що, дівчат тутешніх не пізнали? Ми йдемо до сестриць колядувати.
Ми з вами також йдемо.
Зачекайте.
Дзвенить колядка від хати й до хати.
Возвеселиться кожна родина.
Дозвольте заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно! Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його! Щиро вітаємо з різдвяними святами!